Доброго ранку, ласунюшка. Жуєм жувачку, да? Жуєм жувачку. Сінце порозкидала трохи. Ой, ти моя ласунюшка, так, Алочка. От ти просила мене показати свій доїльний апарат. Значить, дивися, в мене отаке відро алюмінієве до апарата. Тут у нас цей, ну, в общем, шланга, ці доїльні стакани. От, і колектор, який создає вакуум. Це надівається все на балон. Тоді підключається от такий у нас, як би тобі стати, щоб тут ось бачиш манометр, те, що создає вакуум, насос чи мотор. Тут ось кнопочки, що включаються. От, оце такий кожух захищає мотор. Ну, він трошки поржавів ось за зиму. Ми його весною покрасимо ось літом, бо зараз ще холодно. Ось. Цьому апарату в мене вже 7 років. Він працює. Купували, як я тобі вже й написала, ми його в Харкові через інтернет замовляли. Коштував він на те время 7 тисяч гривень. Я задоволена. В мене було дві коровки. От. Я ним задоволена. Я не можу доїти руками, в мене сильно болять руки. Ще раз повторюся, я вже казала це в відео. Так що ми мусили його купувати, апарат. І як навіть в мене одна коровка, то я дою апаратом. Доброго придоброго усім, друзі, ранку. Птички вже з утра, воно, скворці, дивіться, що вони виробляють. Воно, вам видно? Зараз я приближу. Ось вони, творики творять. Скригочуть щось між собою, казяться. Мабуть же ж, уже скоро вони будуть паруватися. Да, друзі? <laughs> Ну, нехай, хай граються в любов, а ми йдемо далі. На дворі у нас поки що хмарно. Може, буде сонечко днем, не знаю. От тут така у нас погода. Сьогодні я не стала вам знімати поночі, бо воно все одно нічого не видно. Небо то тільки красиве, а так. Ось. Оце ж так, посіяла б уже перці. Так, дали ж мені той календар посівний. Тепер же ж заглядаю у нього, коли ж треба сіяти. І там, значить, благоприятний день для перців, баклажан у 4 березня.
Чекаємо. <laughs> Будемо сіяти тепер 4 березня. От. А якби не було календаря, вже посіяла, а там хто зна, може б погано б сходило. Ну, в общем, будемо робити так, як пишуть люди. Так, птички кругом співають. Так люблю оце ранки. Ой, як в раю. Весною оце. Так люблю, вони починають співати кругом свої трелі. А я йду зараз курочок буду, як завжди, годувати. І кексика. Бабушка ж зараз сама вже своїм подопічним дає їсти, своїм собачкам. О, то було ж зима, сніг, холодно. А зараз вона каже, я й сама. Треба ходити, бо як засядеш, тоді буде біда. От. Так що мені трошки полегшення. Але ж у мене почалася дойка. Треба коло коровки подоїли. Ось чоловік несе, бо я не можу важкого носити. Так ще десь недалеко на місці ще понесу, а як іти далеко, то от свекрухи додому не можу. Не можу, мені важко. Спина болить. Курочки мої повибігали вже, снідають. І Петя вийшов. От, у них вже появився новий смаколик. Вже я їм наливаю сироватку. Ось сьогодні сир буду робити і підсирну сироватку, і таку сироватку. Так що й вони дуже люблять сироватку, смакують. Давайте, давайте, їжте, щоб менше горобцям досталось і голубам. Давайте, давайте, їжте. Работайте, дівчата. Куди пішли оце? Оце ж так насипеш і пішли. Ось вже голуби літають. Щ! Воно. Полетіли, хоч стій. Повне дерево воно сидять на цьому. Сидять, сидять, не видно серед кущів. Не видно, ось мимо, мимо пролітають. Так, щас я оце ж навчилась вже <laughs> приближати, віддаляти. От. Город наш уже підсох, але коли культивувати будуть, не знаю. Не знаю ще. Рижик щось не прибіг. Всі довольні вже, курочок накормила, кекс теж воно вже доїдає свій сніданочок. На дворі трошки морозець у нас. Ну, маленький, може нолік, не знаю. Зараз подивлюся. О, зараз гляну. Навірно, нолік.
Да, ну так, чуть-чуть вище нолика. Чи той, вже піднімається температура. Чуть вище нолика. Травичка така слегка біленька. Ну, цей ось хтось їде, якась машина. Ну, а я пішла. А це, мабуть, на роботу. Так, а я пішла цідити молочко, снідати. Та й будемо думати, що будемо робити далі. От. Так що такі справи у нас. Ще поки що такої основної роботи немає, то треба в дворі прибирати, замітати кругом, може, дрова будемо піляти, не знаю. Зараз будемо рішати з чоловіком. Наконец-то я делаю плавленый сыр для себя, не на продажу. <laughs> Для себя любимой. Значит, у мене тут 1,5 кілограма кисломолочного сиру, 1,5 літри цельного молока. Зараз ми будемо доводити, коли воно буде собиратися до кубки творог, і з молока зробиться сироватка. Ось дивіться, як воно вже загускає, і молоко наше перетворюється в сироватку. Ось вже і важче стає мішати, воно вже збирається в комочок. Зараз я вже убавила огонь. Ось. І воно зараз збереться в комочок. Сироватка, бачите, вже зеленіє. І ми його відкинемо на друшляк, на тканинку. Видавимо цю всю жидкость, цю сироватку. А тоді я покажу, що буде далі. Так, ну ось, бачите, каструлька чиста, я її не мию, бо я потім буду тут плавити сир. Ось ми на тканинку викинули наш творожок, він зараз тече. Я візьму вузолок, ще повидушую хорошо, щоб уся жидкость вийшла. Ось. А тоді назад у каструльку викину, додам туди масличка, значить, грам 100-120 на 1,5 кіла. Одне яйце, бо в мене одне яйце, ну, хватить, воно домашнє, величеньке. 1,5 чайні ложечки без горки солі і 1,5 чайні ложечки соди. Тоді все хорошо вимішаю, прям рукою, як тісто вимісю. І тоді поставлю на водяну баню і буду плавити. В цей момент можна додати трави, можна що хоті додати, всякі добавки. Але я роблю сьогодні класичний, бо я роблю до чаю. Сильно люблю пити з чаєм такий сир.
Ось такий комочок у мене вийшов. Я його браво прямо в тканини. Марля не годиться, бо вона буде рватися, бо я сильно видавлюю. Отакий. А це в мене капронова така тканинка, дуже вона класна, щільна-щільна. А сироватка протікає дуже добре крізь неї. Сироватку я не виливаю, вона хороша. От, можна пекти, можна на тісто, можна, я курям можу вилити чи собаці. Ну, в общем, якось отак. Ось я вже бравенько вимісила, воно стало однородним. От. Зараз я ставлю на водяну баню. Блендером я ніколи не збиваю, то що він тоді буде геть рідкий. І такий, що, ну, в общем, типа рідкий, рідкий, даже реже, чим дружба ото був раніше. А я люблю, щоб він був тверденький. І такі вкраплення, трошки кусочки сиру, щоб попадались. Отакий в мене лоточок. Його обов'язково нужно змазати олією без запаху. Тоді сир випаде з легкостю. Так що ставимо на водяну баню і продовжуємо далі готувати. Така в мене конструкція. Внизу каструлька із водою, зверху казаночок оце мій. І зараз він почне плавати. Можна відходити, він не пригорить нічого. Бо раніше я прямо ставила на огонь цей казанок, але як би ти не мішав, все одно дно пригорає. Мені не подобається. Потім ту каструлю драїш, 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 замочуєш. А так, та й сиру ж багато відходить. А так ось побачите, як він почне плавитися, буде дуже гарний. Це я перший раз роблю в цьому році цей сир. У мене вся сім'я любить молочну продукцію. Що внуки, що діти, що ми, що бабу... Ну, в общем, всі. Всі, я ж кажу. Раді того, і раді них навіть тільки б держала коробку. Я сама дуже люблю сири, творог, сметану, усе люблю. Ряжанку, ну, в общем, все. Так що натуральне, не з хімією, то з маркета купиш, що той 100-грамовий плавлений сирочок, не знаєш його куди притулити. І хто знає, з чого він там зроблений. Так що їжте домашнє, корисне. Так що будемо смакувати. Тоді побачите далі, що вона в нас вийде. І ще хочу, хто буде робити такий сир, то значить свіжого творога, що тільки зроблений сьогодні, не зробите ви такий плавлений сир. Це така фішечка. Треба сир, щоб полежав двоє-троє суток в холодильнику, щоб він набрався більше кислотності. Тоді плавлений сир вийде супер. Я буду отдаля, лучше приблизю вам. Ось, дивіться, воно вже розплавляється. Зараз рукою дотягнусь. Бачите, яка вже суміш? Плавиться. І треба від країв до середини так мішати, бо там ще згусточки всередині. А поки варимо. Так, уже ще краще. Дивіться, яке ріденьке вже. Плавиться наш творожок.
І ще раз повторю, я сюди поклала одну крашаночку, яєчко. Ну, грам 100-120 масла, того, що я била і не добила. І солі, 1,5 чайної ложечки без горки, і так само соди. І все, і на водяну баню. І оце ж воно плавиться. Отака конструкція в мене, і я плавлю. <laughs> Ось і наш сирочок. Уже в лоточок я перелила. Зараз він йде на охолодження, накрию кришечкою, а тоді поставлю в холодильник, він ще дужче захолоне. Він швидко захолоняє. І будемо смакувати з кофем, з чаєм або просто так. Позамітала сьогодні у дворі. Навела порядочок трошки. Ну, до порядка далеко, але хоч позамітала. От. В палісадничку трошки земельку вспушила. От, щоб видніше було, воно вже розцвіли мої пролісочки. На дворі тепло. Треба і коло двору буде вигрібати. Ще прошлогодні кізяки від коров, бо тут не наша тільки ходить. Це ж сюди всі ганяють на низи. От вони кладуть свої ліпьошки. А я йду на обідню дойку. Зараз подоїмо ласуню, прийду додому і ляжу віддихати. <clears throat> А тоді встану, що ще пороблю. Воно і сонечко світе, а вітер все одно прохолодний. Але хочеться вже щось виходить. Ой, очами б усе робив би. Здоров'я не дає. Во дворі вже еле дозамітала до краю. І не хочеться кидати, а спина так болить. Ну ладно, що я все вам жалююся. Оце тільки дивіться, що по всій Прагі кругом. Що весною, що осінню. Все горить, все горить, палять, нема чим дихати. Хоча в нас в Україні не можна нічого палити, але в нас же народ який. Все на зло. Вон, який півник гарний стоїть. Красавчик.
Ну от я прийшла вже із дойки, буду віддихати. Щось мені сьогодні не дуже здоровиться. От. Там питали мене, де моя коровка і куди я ходю доїть. Вона у нас в дворі у моєї свікрові. В неї там сарай, і вона сказала, якщо заберете корову, то і я зійду з двору. Ну так, <laughs> мусимо там тримати. Ну, всім пока-пока. До завтра. Всього найкращого.